Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Бажаю всім доброго здоров'я, дякую всім за перегляди моїх відеороликів. І всім дякую, хто зі мною, хто підписується на мій канал. Бажаю всім гарних днів, мирних днів. І сьогодні я покажу вам, які в мене помідорчики, от, ті, що я садила. І буду їх сьогодні пікірувати. Значить, покажу, як я це роблю. Можливо, я нікому нового нічого вам не покажу, як кажуть, але якби показую цей свій процес, от, і може хтось є новачки в цій справі, хтось тільки навчається, як вирощувати розсаду, то буде це відео їм корисне. Значить, в мене було відео, я показувала, які я помідори висівала в цьому сезоні. Значить, у мене був сорт Толстой, ось показую, вони вже такі в мене. От, і був сорт, я садила Орлиний клюв, ось вони підписані. Ось зараз ці помідорчики ось такі. От. І ще я сажу сорт Кристал. Зараз покажу вам кристал. От садила помідори Кристал, так? Значить, у мене було два пакетика кристала. Сімена я купляла в цьому році у наших магазинах, оцих, де в нас продаються сімена. От, і там було по 10 насінинок в пакетику. І от з кожного пакетика зійшло, з тих 10 сіменинок зійшло тільки 4 насінинки. І другий у мене є там лоточок такий маленький, на підвіконні стоїть, я вже його не показую. І там з того пакетика теж зійшло тільки 4 насінинки. Ось така схожість в цьому році кристалу. Зовсім мене не порадувала ця схожість. От. Ну, не знаю, чим це пояснюється. Можливо, сімена якісь старі, можливо, умови якісь, як кажуть, повлияли на цю схожість. Завжди кристал, оцей, що купляємо голландські сімена, схожість була 100%. А от в цьому році чогось оце так. Значить, ось о кристал, я вже його якби трошки подобавляла сюди землі, от, ну і так їх залишаю рости. От. А ці сьогодні буду пікірувати. Значить, дивіться, у мене вже ось такі помідорчики в такому стані. От, зараз ближченько показую, що вже появилися от сім'ядольні листочки і вже появляється ось один листочок і другий вже настоящі листочки мають. Бачите?
І ось в такому стані їх уже можна пікірувати. Що означає пікірувати? Пікірувати — це означає, от вони тут посаджені у мене якби групова посадка для сходів насіння, а попікірую я їх в окремі стаканчики. Це значить, кожну рослинку потрібно пересадити в окремий стаканчик, щоб вона далі розвивалася. Так, значить, ось я підготувала вже стаканчики, от, підготовлені у мене. Ну, зараз вам на декількох стаканчиках покажу. Так, значить, беру стаканчик ось, роблю в стаканчику таке углиблення. Значить, ґрунт у мене універсальний для вирощування розсади. Так, зараз візьму кришечку. От. Ну і почнемо, ось у мене Толстой. Тут два помідора, стаканчик такий невеличкий, значить, я беру от, і один помідорчик я відсюди заберу. Ложкою отак от, беру я ложкою. Хто як робить, в кожного, як кажуть, свої приспособи. І ось, бачите, отак от ложечкою, вони в мене политі, от, щоб ґрунт був такий, брався комочком, треба полити. От, хочу вам ще сказати, що якщо вже на листочках розвиваються настоящі листочки, от якщо вже пішли, це означає, що коренева система вже цієї рослинки починає розвиватися активно. І ось я зараз ближченько вам показую, от бачите, ось тут є біленькі такі корінчики, ось вони. Якщо вам видно, якщо камера фокусує, ось бачите, ось тут біліють такі корінчики. Ось, значить, можна вже цю рослинку пересадити, як кажуть, в окрему ємність, і вона вже буде рости на своєму корінні. Так, значить, роблю таке доволі таке гарне углублення туди. От зараз я трошки землі відсиплю, мабуть, бо це я так понабирала, а треба трохи відсипати, щоб не нарушити корінчик той. От бажано так робити, щоб корінчик не порушити. Так. І буду тепер садити, от треба, я роблю так, от зараз глибоченько я сажу цей корінець, от, щоб земля засипала аж отак під сім'ядольні листочки посадити треба рослинку. От. І тоді оце на цьому корінчику, ось бачите, як я її поставила, і тепер досиплю землі.
І на оцьому корінчику, що, як кажемо, трошки воно і ці рослинки і витягуються. От, бо в мене стоять вони на підвіконні. Є людей, що під лампами стоять, в мене стоять просто на підвіконні. От. Трошки отако обережно це все робимо, щоб не поламати те ніжне стебелечко. І ось так, дивіться, бачите, як я майже під самі сім'ядольні листочки підсаджую, підсипаю землю. Ось так, бачите, якось дивіться. От. І все. От. І тепер на цьому стволику, що ми його опустили туди в землю, буде утворюватися поступово, буде утворюватися допоміжні корінчики. І рослина буде гарно тоді розвиватися. От. І так зараз я пороблю всі помідори. Попікірую ось таким способом. Значить, дивіться, ось тут у мене цей помідорчик якби можна залишити у цьому стаканчику. Значить, я його так трошки посуну обережненько так до серединки. Ось він, зроблю. Отак його сюди. І досиплю землі сюди зараз. Ось бачите, який ком? Ось з комочком. Оце вже тут коренева система є. Ось бачите, он там корінчики вже чіпляються за землю. Не хочу вже сильно щоб показати. От. І так же ж само зараз занурю, чим поглибше в стаканчик, показую. І засипаю землею. Під самі сім'ядольні листки. Чим глибшенько, тим непогано буде. От. Ось так. Ще трошки додаю. Трошки так ущільнила і все. Ось так посадила. І зараз попікірую так всі свої помідори. А потім їх підживлю і покажу розчин, яким сьогодні після пересадки їх підживлю. Так, розпікірувала я свої помідори по сортам. Тут у мене Толстой, ось я попідписувала, собі підписую, от, на цьому підносику. А тут орлиний клюв ось поробила. Є у мене такі ось широкі лоточки, такі судочки. Ну, я тут залишила по два помідора. Через те, що в мене зберігаються, вони будуть зараз стояти далі, розвиватися на підвіконні. От, і не маю можливості, щоб кожен розсадити. Так що, де в широких залишила по два.
От. І зараз буду готувати розчин, яким зараз при пересадці їх полью. Значить, у мене літрова банка води, беру літр води. Так як рослинка при пересадці отримала стрес, от, хоч ми і старалися так, щоб корінь не порушити, трошки якби брати з землею, але все одно, люба пересадка для рослини – це стрес. Стрес для самої рослини, для кореневої системи. От, тому я сьогодні використаю ось такий препарат, от, значить, біологічний регулятор росту циркон. Ось такий він. Продається в наших магазинах. Значить, написано, стимулює проростання насіння, ріст, коренеутворення, запилення, посилює стійкість до стресів. От, 2 мл ампулка. Значить, по інструкції використовую для овочів коренева, пролити ґрунт, вода 1 літр. От зараз я на цей літр використаю ось така тут ампулка. Значить, використовуємо оцей антистрес для рослин. Значить, сюди ось виливаю цю ампулку. Все. Перемішую. І зараз я ще сюди додам до цього розчину, я користуюся вже не один рік ось таким добривом Мастер Агро. Значить, це універсальне добриво, воно водорозчинне, комплексне, з мікроелементами, амінокислотами, фітогормонами та вітамінами. Значить, формула цього добрива, все, макроелементи, показую вам, НПК 20-20-20. Так як у мене я вирощую помідори для подальшого вирощування в теплиці, от, мені багато їх, я їх багато не висаджую, тільки для своїх домашніх потреб. От, і мені вже треба буде потрібно, щоб вони от зараз сьогодні 1 квітня в нас, і я десь планую, якщо буде в нас дозволяти погода, ну, як вони підростуть, подивлюся, десь після 20-25 числа, щоб я вже свої рослини висадила у теплицю, вже відкритий ґрунт. От, то мені треба, щоб у мене розвивалася одночасно і коренева система, і верхня, наземна, як кажуть, частина рослинки, зелені листочки. Ну і, звичайно, щоб були, як кажуть, стимуляція для закладання плодової кісті, як ми кажемо, так? От отак я скажу.
Значить, пропорція в равних тут. Значить, у нас азот відповідає за зелену масу рослин, фосфор за кореневу систему і за закладання оцієї плодової зав'язі. От, ну і калій теж для зав'язі і для плодоношення. Значить, тут по інструкції значить, розчин цей 5 грам на 2 літри препарату. 5 грам – це столова чайна ложка, вибачаюся. Значить, у мене 1 літр, я десь беру половинка чайної ложки. Ось приблизно таку кількість цього препарату. Половинку чайної ложки розчиняю у літрі води. Гарно це все переколочую, добриво водорозчинне. І зараз пролью свої рослинки, оці, що я сьогодні попікірувала, пересадила. Так, показую вам, щоб ви бачили, що це я це роблю. І отак проливаю гарно кожну рослинку цим розчином проливаю. А хто вирощує розсаду для відкритого ґрунту, там трошки пізніше буде висадка у відкритий ґрунт, от, того що, ну, ми завжди десь у травні вже висаджуємо відкритий ґрунт розсаду, також вже ждемо, щоб не було цих весняних заморозків нічних і ранкових. Тоді вже висаджуємо розсаду. А в теплицю, хто вирощує розсаду для теплиці, от, то трошки раніше висаджуємо. Значить, поливаю комплексним добривом з однаковою формулою макроелементів. Ось так. Зараз полью всі свої рослинки і будемо далі спостерігати їхній розвиток. І хочу показати вам розсаду перцю свого, який у мене перчик на сьогоднішнє число. Сьогодні 1 квітня. От, значить, ось в такому стані. От я показувала, як я його підживила монокалій фосфатом. От. Тепер я його тільки поливаю. Можливо, ще зроблю підживлення одне, побачу, як він буде в мене. От. І отак от зубочисточкою беру ось, чи шпажкою, і після кожного поливу підрихлюю ґрунт. І ось така у мене на сьогоднішній день розсада перцю. Це перець колобок, ось такий у мене. А це перець, оцей сімена голландський капелло. Ось такий він зараз, капелло.
Так, і тут теж підрихлюю ґрунт. Ось такі вже перчинки попідростали, доволі непогані. От, тепер треба, щоб їхня оця плодоніжка сама оця, не плодоніжка, а стволик перчинки треба, щоб потовстішав. Ось така в мене розсада перцю на сьогоднішній день. Так я за ним, як кажуть, доглядаю. Дякую всім за увагу, гарної вам розсади і до нових відео!